Знайшов такого грибочка. Просто неперевершено. Зараз будемо зривати. Це просто неймовірно. Подивіться, який він великий. Ух. Викручуємо. Привіт-привіт. Ви на каналі Добро Карпат. От я в пошуках білих грибів. Бачите, такі Карпати у нас. Гори. Це мій собака, називається він Мутан. Він, до речі, в Тіктоці набрав мільйон переглядів. Бій півня і собаки. До речі, він популярний. Ось. Зайшов в ліс, в хащі. Подивіться, який гарний грибочок білий. Подивіться. Молоденький, супер. Такий грибочок. О. Підосінній. Чи то вже осінній? О. Ось погляньте. Такий красень. О. Ось такий красень. Поставимо його корзину. Добре, збираємо. Ось буквально такого красення зустрів. Ось. Дивіться. Треба до нього ще в хащі заліз. Ось і таких красень. Дивіться. О. Ось. Ось такий красень. Жовтий, але він гарний. Це просто жесть. Подивіться, який великий гриб. Просто неймовірно. Я своїм мутаном, собака, знайшов такого грибочка. Просто неперевершено. Зараз будемо зривати. Це просто неймовірно. Подивіться, який він великий. Ух. Викручуємо. Ух. Просто бомбезний грибочок. І він здоровий. Зараз ми його побачимо, почистимо. Просто неймовірно. Грибочок. Сфоткатись обов'язково потрібно з ним. Просто бомба. Ладно, збираємо далі. Він здоровий. Це просто жесть. Такий грибочок. Він здоровий. Окраса грибалки. Подивіться. Здоровий. Супер. Ось подивіться, які гарні червоноголовці. Просто супер. Ух, таких потрібно брати. Звичайно. Зараз я почищу їх і поставлю в корзину. Знайшов я гриба білого. Ну, хто не знає стопроцентових місць, звичайно, його не побачите ніколи. Він тут зігніє. Якщо б я не прийшов, він би зігнів. От. Я подумав, що під час зйомки ще одного знайшов. От, подивіться. О, ну хто ж його тут побачить? Дивіться. Е, у яфіднику. Подивіться, такий красавець. Поняли?
Ось такий. О, він вже старий, але гриб факт є фактом. Ось у таких є фітнику, заростях такий грибочок. Ту корзині, що я назбирав вже. Добре, збираємо далі. Ось такі гарні. О, червоноголовці. Гарні, але на цього взяв став. Да. Ось ще такий. Такий красавець. Збираємо червоноголовці. Оба. Так. Ось. Так. Так. Ось. Ось такі гарні ще червоноголовці. Ось такі. Корзина по чуть-чуть наповнюється. Ось такий ще гарний. Ось такий ще гарний червоноголовець. Дуже гарний. О, супер. Збираємо ось такі ще два червоноголовці. Опять включився, так як я пізно пішов. Звичайно, більші червоноголовці визбирали, так? От. Менші лишили мені. Да? Ну і ще є багато що погнило. Зараз я... Багато червоноголовців погнило. От. Мені потрібно корзину лишати і добре дивитись, щоб визбирати всі червоноголовці. Ось. Отакі. Ладненькі, неймовірно багато. Подивіться, скільки багато. Де не глянь, там сяде кам'янка. Ну, ці червоні ягоди, правильно? Нас називають кам'янка. Ось подивіться. Десь вона вже достигша, десь ще не достигша. Ось. Збираємо. Червоноголовці.
Ось такий гарний молодий козарик. Ось такий гарний. Ось такий гарний. Ось такий гарний. Ось. Прошу дуже. В траві важко видно їх. От ще такий гарний красавець. Поставимо корзину. Прошу дуже. Другий. Шикарний козарик. Жовтий осінній такий. О, дуже шикарний. Ось подивіться. Неймовірний. Ладно, збираємо далі. Ще один. Я пізно пішов. І тому я по одному находжу, тому що позривали більшість. Ладно, включуся. Дивіться, яка тут кам'янка. Вона тут шикарна. Просто шикарна. Я вже скільки разів зупинявся спеціально їсти. Ну, вона тут груба. Подивіться, три захвати, повна жменя. От. Мутан навіть її їсть. І багато, і повсюду, бачите? Де вони? Серед берез. Ось так. Добре, включуся. Такий ще жовтий підберезник гарний. Червоноголовець такий гарний. Ось такий. Ось такий. Зайшов я в підберезники. Багато грибарів ходять, їх реально неможливо визбирати. Є вони є. Ну, цього я брати не буду, він вже все. Так. Маленькі, молоденькі такі родяться. Гарні. Ось, дивіться, які гарні, молоденькі. Супер просто. Ось такі. Ось ще один. Не виключав камеру, просто ходжу і збираю. О, великі повізбирували. Маленькі мені приходиться збирати, уважному бути, щоб їх не пропустити. Добре, чищу і в корзину. Ось такий маленький.
Ось такий ще гарний. Реально, іду під одиночні берези. Переважно лінуються йти під них. Там ще не ходжу. Ось один. Ось я бачив другого тут. А, ось другий. Ось другий. Так. О, третій. Ось три такі. Ось ще. Козарі. Один. Другий. Ось третій. Ось четвертий. Ну ці вже ніякі. Хоча вони здорові, бачите. Вони великі, я їх не беру. О, цей вже зів'яв. Цей червовий березник. Ладно, беремо ті чотири. Підберезники, але не добрі, тверді. О, супер. Три такі. Ось подивіться, по полю ростуть. По полі. Бачите? Ось бачите, де я є. В якій місцевості Карпати. Там сонце. Ось так. Гарні. Березняки, ладно, збираємо їх. Так. Ось так. Ось так. О, там вони здорові. Подивіться, скільки багато на одному місці. Може, ще десь я не хочу топтатись, хай ростуть. Ладно, чистимо і ставимо. Такий молоденький. Так. Налий. Ось ще один. Подивимося. Ладно, чистимо і збираємо далі. Один. Такі гарні вони. Маленькі всі. Два. Це більші. Три. Чистимо, перевіряємо і ставимо. Ось такий.
Такий. Ось. Ось. Бачу. Час від часу знімаю вам корзину. Ось так. От ще такий гарненький. Ух, який здоровий. Зараз ми його перевіримо. Ось ще такі червоноголовці. Такі. Погляньте. Від старості вже. Оцей може ще добре. Оцей ще добре. Ці два явно ні. Там бачу. Так. На сухі гіляки спиратись. О, такий собі. Вже досить здоров... великий. Ладно, я ще тут обдивлюсь. А, бачу. Ще далі. Ось, бачу. Подивіться, які гарні. О, два. Ось третій, четвертий. Ось такий. Поверхнево. Ой, собаці вже надоїло ходити теж. Ось так. Тут ще такий гарний гриб. Підберезник. Ой, красивий такий. От ще гарний такий екземпляр. Один. Другий. Бачив одного. А зайшов, так знайшов три. Три екземпляри. Да. Беремо далі. Погано включив телефон. Не тією стороною. Ось. Другий. Другий такий красивий.
Ось два такі красені тут. Серйозний росте. Ух, це красень, просто гігант. Ух, молодець. Ладно, збираємо далі. Ось сюди він. Знову гарний підберезник такий знайшов собака мій. Мутан вже голоден. Потрібно вже завершувати процес збирання, але він ще збирає. Ось один. Десь. Ось, подивіться, який там здоровий. Капець. Ого. Бомбезний. О, ще один. Ой. Їх і не визбираємо, капець. Уродили підбер червоноголовці. Їх і не визбирати всіх. Це просто суперові. Біля таких підберезників червоноголовців я і сфотографувався. Ось радість, три вкупі. А, просто капець. Бомба. Такі три красавчики. Просто неймовірно. Подивіться. Повна корзина. І ще ці три добавку. Ладно, три красавчики. Три. Ось. Раз. Два. Три. Корзину. Добре. Буквально ще такого знімлю. Гарненького такого, подивіться. Просто бомба. От ось такі молоденькі, як кажуть, на замариновку йдуть теж. Підберезники, козарі, ну мається на увазі козарі, червоноголовці молоді, йдуть на замариновку. Ну цей просто. І таких багато кошику. Добре, ключ. Реально вже йду додому і все попадаються по дорозі такі гарні підберезники. Червоноголовці. Є, є. І вже, як кажуть, шкода, я їх оцих не бачив під час зйомки. Знайшов. Жалко їх не брати. Ну, капець, називається, вистрілили. Просто бомбезно вистрілили. Занадто вистрілили. О. Грибарів бачив, звісно, всі з повними торбами. От. Торби погано, тому що в торбі, як кажуть, те все няцкається, в корзині так нормально. І тут зверніть увагу, вони всі чищені, що відходів нема. Ну і хробачливих нема. Ладно, якщо ще включуся. Ось такі ще козарики є в лісі.
Ось один. Ось другий. Ось другий. Десь я бачив тут третього. Ага, ось там. Ось третій. Ось такі у нас, як кажуть, Карпати. Переважно смерека. Ну, і вже і береза пішла. Так що підписуйтесь на мій канал і будьте в курсі. Скільки я сьогодні знайшов, десь буквально три години. Це, як кажуть, ну десь чотири з дорогою. Ось, отакі у нас Карпати, бачите, у нас смерека переважно. Ось я вам знімлю, щоб ви бачили, що дійсно Карпати. Ладно, пока, підписуйтесь на канал. До зустрічі.